Доброго здоров'ячка! Давно не знімав відосики, трошки не на часі було. Сьогодні дві історії розповім. Перша історія — це телефонує мені людина в неділю в 9 часов вечора і говорить: в мене є метал різний, там десь я щось копаю, думаю, що це щось дорогуще.
У мене зразу на таких людей: давайте 100 гривень аналіз і провіримо.
А він каже, давайте 100 гривень і 5 аналізів. Та думаю, ладно, шли. Знаєте, воно як буває, може ж, думаю, щось хороше попадеться. А тютільки то було. Коротше, прислав чоловік мені образчики. Це все марганцовисте залізо. Таке десь він накопав ще. Страшненьке, бачите, тут попідписував, я йому попросив, щоб він їх попідписував. 1, 2, 3, 4, 5 аналізів за 100 гривень. Це по чому? По 20 гривень штучка. І, ну, це все умовно залізо. А він мені спочатку почав розказувати, там іскра така, магнітом так, я похоже на залізо. Говорю, ні, давайте зробимо ось так. Вишлите образчики, зроблю аналізи, не будемо думати і гадати, що то. Будемо знати точно. Так що так, якщо у вас є образці, от, аналіз 100 гривень коштує. Якщо багато образчиків, 50. Це я просто, ну, по двадцятки зробив, людина, ну, я бачу, що і обіжати його не хочеться, казати, йдите зі своїми образчиками кудись. Хоча, чесно кажучи, на 100% розумів, що там нічого нормального, цінного не буде.
Скажете, барига зажравшився? Ну, може і так.
Купляємо метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп. Знаходимося в Києві.